Вітаю вас! Я ведуча Інна Якобенко, рада усім, хто разом із нами. Персоною Грата, новим проєктом телесезону телерадіокомпанії «Лтава». На тисячу знімків виходить лише одна варта уваги фотографія. Але саме через цю фотографію варто, варто зробити ці тисячу знімків, вважає сьогоднішній мій гість. Хто він за кілька секунд після традиційної бліц-анкети.
Авангард чи класика?
Авангард.
Ваше життєве кредо.
Свобода.
Ваш найстрашніший сон.
Військові літаки у небі над містом.
Що для вас щастя?
Коли все вдається, плюс бонуси від Бога.
Чого не любите в собі?
Шпіоном точно не буду, все розповім.
Яку музику ви слухаєте?
Гранж.
В яку епоху ви б хотіли жити?
Цілком задоволений теперішньою епохою.
Я с ним познакомился в восемьдесят четвёртом году, то есть тридцать лет назад. И на тот момент это был, наверное, пи-, единственный в Полтаве человек, который вел вот такую полноценную жизнь фотохудожника. То есть я таких людей, ну, в нашем городе до тех пор не встречал. Это занятие, скажем, отражалось вообще полностью на его образе жизни. Приоритеты менялись. Вначале это были какие-то такие атмосферные пейзажи. Сейчас он снимает в основном людей.
Едуард Странадко – унікальна особистість. Він поєднує у собі таку дитячу безпосередність, без якої не можна уявити будь-якої творчої людини, і е, такий аналітичний розум у нього. Е, він інтелігент і інтелектуал. Якось я привезла з дачі зі своєї полуницю і пригостила його. І він так їв, нахвалював і казав: я можу їсти полуницю до полуничного поту. Ну, взагалі-то він мислить образами.
Отже, сьогоднішній мій гість – голова правління Національної спілки фотохудожників України, заслужений працівник культури України, член спілок фотохудожників та журналістів України Едуард Странадко. Вітаю вас.
Добрий день.
А з таким послужним списком, як вам живеться?
Ну, ще не скажу, що у мене більше ста е, участі у виставках і всяких, всіляких міжнародних проєктів, більше п'ятдесяти персоналів.
А ми будемо про це говорити.
Але ви знаєте, коли ми починаємо творити, це все забувається, це не так важливо.
Фокус на чомусь іншому. Фокус не на кінцевому результаті, кажуть, треба робити, а на самому процесі.
Фокус.
Коли ти отримуєш кайф від процесу, тоді і результат не забереться. Це правда?
Ні, кожен раз якось маю сумнів, чи я, чи я можу створити щось, чи, чи не можу. Знаєте, і так само і в тій же роботі чиновника, голови спілки.
Життя склалося так, що дорослі е, вирішили не ламати через коліно, не нав'язувати своє світобачення.
Mm.
І на якомусь етапі розвитку особистості та, в юнацькому віці е, голова, око, серце, душа запеленгували таке явище, як фотографія.
Мені якось повезло з батьками, з мамою. Батько мій помер дуже рано. Він, він грав у театрі якогось американського е, солдата, який рятував якогось пастора <laughs> у справжній американській формі.
Це якийсь любительський був театр?
Так, ну якийсь любительський театр.
Тут в Полтаві чи в Одесі де ви?
Ні, ні, це було не в Одесі, це було в Криму. Е, моє дитинство пройшло під знаком Куба. Куба чомусь вирішили, що кубінцям буде тепліше в Криму. Хоча
Бачите, не випадково ми сьогодні робимо зйомки у затишній е, кав'ярні «Мохіто», яка нас прихистила люб'язно.
так, так, так. Я й досі...
Ми дуже вдячні їм за цю атмосферу доброзичливості, якраз в тему.
<laughs> Дякую, Махіт. Я коли бачу мулата, то я, мені, мені як брат. До п'яти років я не бачив білих людей. Якось я вважав, що мама і тато, вони білі, а інші всі люди.
Вони винятки з правил, але правило ось, ось таке, да?
Всі, всі були такі гарні люди, вони гарно співали. І коли я почав уже в п'ять років бігло розмовляти іспанською, <laughs> то мама вирішила віддати мене цілодобовий <laughs> дитячий садок.
Це було в Криму.
Мені. Так, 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 так.
Але потім сім'я приїхала сюди, де були бабуся, дідусь приїхали до Полтави.
Так, так, так. Полтава – це зовсім інша справа.
Так, але перше, от перший спогад, як фотографія, найперший спогад про фотографію в своєму житті, як вона в тебе з'явилася?
Мій дідусь, він фотографував, тоді всі фотографували. І ця магія червоної кімнати, червоного ліхтаря, темної кімнати, з'явлення у розчині з'являється зображення, там наші родичі, або там, можливо, там якісь пейзажі.
Проявлення, так.
Це мене просто причарувало. І мені якось хотілося стати, я не знаю чому, можливо, це мій дідусь так мене орієнтував, що неважливо, чи я закінчу я інститут, чи стану я викладачем, як всі ми, як наша сім'я. А просто щоб був такий професіонал у своїй справі.
Але в своїй анкеті ти написав, що мріяв стати спеціалістом у будь-якій галузі, яка б не потребувала залежати від інших людей.
Так.
Отакий вовк-одинак.
Ну, от, наприклад, не в кіно. Кіно – це кінопроцес. І я мав спробу поступити в Карпенка Карого.
Але ж ти вступав на, на, на операторський.
Так, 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 так. Ні, я вступав, це була така... Я просто багато років не працював. <laughs> Ну, а тоді не можна так було, то я мамі пояснюю.
Стаття тоді була
Так, так, так. Я знаю людей, які реально були насильно трудово працевлаштовані.
працевлаштована.
І, і ну, я просто мамі ем, сказав, що я готуюся в вуз. Ну, так я швиденько подумав, якийсь такий, щоб не поступити, вирішив цей. От, і на мою біду я дійшов, там було двісті п'ятдесят чоловік на місце, тоді це був такий актуальний вуз, і я дійшов, було нас дванадцять на десять місць.
Але для, для майбутніх операторів ти був, ти був над, надто інтелектуал, тому що якраз проявилося це на останньому іспиті.
Ні, я б не хотів би бути оператором. Ну, це такі, знаєте, такі сильно п'ющі люди. І <laughs> на останньому іспиті було дуже смішно, коли вони вже вирішили, Ільєнко, до речі, був покійний. О, і коли вони вже вирішили, що, мабуть, треба взяти цю людину. Ну, така нагла, така зухвала, патлата людина, і її треба брати. Що, що з ним?
Хайр був, все як треба того часу, так.
Та, ну, хайр, та, такі ж, відповідно, не такі, як зараз. О. І тоді у них такий був такий досить такий цікавий іспит. Вони брали такий тижневий календар, були такі тут картини, а далі, ну, там пояснення про художників, там всякі анекдоти. І вони так брали, і тут брали таким папірцем, закривали картину так. А я тільки раз так, рельєф над вічним простором, там то, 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 то.
Назву.
Вони так, ну, на третю вже вся оце дванадцять чоловік приймальна комісії, вони вже на мене так дивилися, як на якийсь такий природний феномен з деякою, з деяким сумом, що такого треба брати, а навіщо він нам потрібно, коли родичі всі розписані.
Це вже не цікаво нікому.
Ну, я сказав Боттічеллі, «Весна», улюблена картина. А Ільєнко спитав, подивившись туди, а який рік? Я раз і на двадцять років помилився, два бали.
Промахнувся.
<laughs>
Просто на два бали зразу, так?
Прямо на два бали. Ну, я так відчував себе.
Ну, розпачу не було, бо не було ж в голові генеральної ідеї таки туди вступити, правильно?
Ні, ні, не було. Знаєте, це, по-перше, там була слабка база, вона й досі слабка там в Карпенка-Карого. І це така важка робота, носити ці сорокакілограмові, ну, камери ці, потім, ну, потім вони сильно п'ють, а моя печінка не витримує.
Але ви вирішили на сімейній раді, чи ти сам вирішив, та, що, можливо, є сенс отримати якусь професію, таку в прикладному сенсі, яка б сьогодні-завтра давала вже можливість робити якісь реально прикладні речі. Та? Тому був обраний технікум е, залізничного транспорту у нас полтавський, який давав кілька спеціальностей.
Так, ну, ну я так подумав, що ну, це вже, те, що я, це вже я поступав в інститут після технікуму, а тоді там було кілька спеціальностей, я технік-механік шляхових машин і обладнання.
І фрезерувальник. Через якийсь час, ну, ти вирішив все-таки, що, мабуть, таки душа потребувала якоїсь творчості, розвитку креативу і так далі, да? Почав шукати собі сфери застосування своїх оцих покликів душевних.
Так, я цікавився фотомистецтвом і ну, таким, як то було на той час у газетах, у журналах, у фотожурналах, але мені здавалося, що воно має, має, мало бути схоже на гарне кіно. Я тоді так, щоб розвинутися, пішов до художників, так, поспілкуватися. Ну, так, що жінки, гроші, випивка. Пішов до фотографів, тут сиділи фотографи у корпусному саду, пішов до них, а там стекляшки, об'єктиви, камери. Ну, якось я зрозумів, що з цими людьми немає що робити, що взяти немає, що... Ну, у мене не було, знаєте, такого провідника у світі мистецтва. І це погано. Я не знайшов. І тому я сам. Я вивчився фотографувати, у, такий був короткий курс фотографії Веденєєва. Він там показує, як фотографувати корів. <laughs>
У тебе на персональному сайті є альбом. Альбом, я так, так думаю, така до певної міри ностальжі, чорно-білих фото, називається дев'яності. Це окрема сторінка твого життя в цій професії, та, яка якась така, може, світоглядна. Там багато персонажів, яких ми в Полтаві знаємо, таких взнаваних, да? От. Але там не тільки полтавські герої, ці персонажі, там є і пітерські фотографії.
Так, так. Ну, справа в тому, що у мене було дуже багато плівки <laughs> чорно-білої, і дуже багато вільного часу. І так, так, і натхнення.
Пані мала ножиці, фольгу і натхнення, так?
І ще я мав майстерню, там в Ленінграді тих часів таке відношення, знаєте, до митців, що ці будинки, які виселяють, ну, на капітальний ремонт, вони можна отримати під майстернею. У мене була бувша така комунальна квартира у Фонтанки Кривого каналу. І, ну, це досить велика квартира, можливо, метрів триста там було, там сім чи вісім, а можливо дев'ять кімнат, вони там перегорожені були якось.
О, і та я там перебував і там зустрічав іноземні делегації, так би мовити.
Ваше активне спілкування з іноземцями не викликало зацікавленості у мистецтвознавців у цивільному?
Можливо, але я так не бачив. Можливо, вони там, можливо...
Ну, вас, нас, на задушевні бесіди вас не запрошували?
Ні, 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 ні. Можливо, вони там в, в Ленінграді вони досягли певної, пев, певної, певної майстерності, що їх не було помітно.
Консенсус. Шифрування.
Можливо, можливо, хтось із наших був, можливо, я не знаю, мені важко сказати, але е, рівень свободи між Україною і Ленінградом того часу був просто вражаючий.
В В С. Военно-воздушные силы. В В С. Сфера особого внимания В В С. Универсальная машина. Универсальная машина.
На запитання, скільки було виставок, ти відповідаєш завжди п'ятдесят, і ти свідомо називаєш тільки персональні, тому що в колективних їх вже більше ста, і якось ти так не, не дуже, не дуже про це охоче говориш.
Персонал. Ну, колективні це хтось інший придумав цю тему, цю, ну, зібрав цих авторів, мене там запропонували прийняти участь. Це вони не зовсім мої. Я такий не колективіст, а такий індивідуаліст. І, і вибір професії знаходитися у, як пам'ятаєш, я знаходився в редакції «Вечірньої Полтави», там <laughs> в тій темній кімнаті, майже весь час.
Так, була на першому поверсі така темна комірчинка, так.
Так, так, так. І так, і треба ж було дуже швидко, а все ж журналістів багато. І, в принципі, статтю написати можна і по телефону, а фотку то треба піти на мороз, там, <laughs> на холод, поспілкуватися з тими людьми, з якими, можливо, б не хотів в реальному житті спілкуватися.
Піти на місце сфотографувати. Ти кажеш одинак і так далі. Але я спостерігаю, мені здається, це навіть не виняток, це тенденція. От саме що стосується фотохудожників. Навіть на відміну від просто художників чи інших представників творчих професій, більше, ніж в інших сегментах творчих, поширено таке, це все лайно, коли йдеться про інші роботи, вон із іскусства, сам вон і так далі, і так далі.
Так.
Так гіперболізоване саме у, у якраз у царині фотохудожників. Чому це так?
Ви знаєте, це відсутність культури. Зазвичай так звані фотохудожники – це такі малоосвічені люди без освіти художньої і без фотоосвіти. І, і знаєте, письменником не є та людина, що вміє писати, так? І так само і Майстром фотомистецтва не може бути та людина, яка вміє, ну, фотографувати. Зараз кожен має мобілку, і... але не всі вони є. Знаєте, така була тенденція шістдесяті роки, був такий клубний рух, і випустили оці дешеві фотоапарати, дешева плівка, і з'явилася якась певна кількість
Індустрія дешевих спеціалістів.
індустрія дешевих, дешевих спеціалістів. Плюс до того з'явилися люди, які, ну, були митцями в певному сенсі. Але їх було небагато. Зараз у всіх мобілки, а митців рівно також небагато.
Я якраз хочу е, процитувати фрагмент із твого сайту.
Мгм.
Мені здається, дуже влучно, якраз в сенсі того, що довкола нас ми спостерігаємо. Існує судження, що начебто мірою прогресивності у мистецтві є лише нестримне новаторство. Сьогодні воно будь-що повинно бути не схожим на себе вчорашнє. Головним для нього є на кожному кроці ставати новіше нового. Мова сучасного мистецтва ще не відбулася і народжується на наших очах. Це дозволяє публіці приємно фантазувати на свій рахунок. Якщо це шедевр, то щось подібне можу зробити і я. Особливо це стосується мистецтва фотографії.
А ось не можна зробити.
А, тому
От, от не можна, от не можна, ви знаєте, є в сучасному мистецтві такий в певному сенсі кіркоровщина така, уклон такий, знаєте, поп. Але, в принципі, таке сучасне мистецтво – це мистецтво відчуттів більше, чим якихось техніки. Воно легке, воно таке, ну, на злобу дня, от, і воно актуальне. Оскільки сучасні художники наші робили важкі апокаліптичні картини, вони внутрішні животних, тварин або там вбитих людей. І ми зараз це бачимо. Вони якось передчували це, так? І це дорого стоїть. Якщо сучасні художники починають таке робити, то воно скоро відбудеться в суспільстві, на жаль.
це сигнал? Це сигнал предтечі така?
Так, це сигнал. Це такий сигнал про те, що це... Тому їм багато платять, платять за їхні роботи, бо вони як юродиві, знаєте, вони, вони передчувають, передчувають якісь здвиги у суспільному житті.
Добре, я тоді хочу буквально кілька секунд. А в альбомі дев'яності у тебе є фотографія, де сім'я, родич, не знаю хто, біля домовини, в якій лежить а, хлопчик, да?
Так. Так, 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 так.
Зовсім юний хлопчик, малий ще. Да? А, це звідки фото? І наскільки...
Це з моєї комунальної квартири, і так само там він розбився на... Йому купили мопед, і він десь їхав і розбився. І це була така сімейна трагедія. Там, там, там вона, ну, вони не родичі, але майже родичі.
Тобто це сім'я, яка жила у вас в цій комуналці, так? Ні, я... Я... Ну так, комуналка – це одна велика родина.
Комуналка, так, так, так.
От поява цього фото в альбомі дев'яності, вона, ну, якось обумовлена, чому ти вирішив туди? Тому що це теж сторона, є життя, є смерть, да?
Ну, я вирішив показати, я вирішив, так, є смерть, показати весь спектр. Справа в тому, що в дев'яності роки Мистецтва було дуже мало. І всі, хто тоді мав сили в собі займатися мистецтвом, він став знаменитим, розумієте, в чому справа. І у людей не було вільного часу. Ну, як Маркс сказав, що так, при комунізмі буде цінитися вільний час людини, а не робочий. Так, так само і тоді. Всі були зайняті виживанням. От тренер Шахтара Носов, ви не повірите, ну, він покійний, він торгував лампочками на базарі. Потім він був тренером Шахтаря, потім тренером Ворскли. Це така досить поважна людина, яку я безмежно поважаю. Це...
В нашому місті є люди дуже відомі, народні артисти, які змушені були на будівництві підсобником працювати для того, щоб вижити.
Так, так, так. Ну, я, я так не, не працював.
Знімаю капелюха.
Я мав, ну, вихід на закордон, і мої картини купляв. Наприклад, музей сучасного мистецтва у Хельсінках він купляв, ну, там по чотириста доларів. Собі важко уявити, що таке чотириста доларів. Долар був там скільки, шістнадцять рублів. Чи, я не пам'ятаю скільки, але морозиво стоїло п'ять копійок, а проїзд до трамваю три. А, морозиво двадцять копійок, що я ще про що я?
Тобто ти рік можеш жити навіть більше.
Так, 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 так. Ну, так, я, я так згадую, такий був такий короткий період, що за двадцять доларів можна було собі все дозволити. Ну, всю сім'ю кормити.
Але для цього треба мати вихід було на, на ці джерела, які цікавилися.
Ну, вихід, та вихід він...
При, при теперішній інтернет-павутині це не є проблема. А тоді як це було?
А це є проблема, бо нема е, міріади фотографій, а покупців немає. І тоді була, е, Совєтський Союз того часу був топ-темою, як зараз Україна. І тоді, так, і то, то, то вони спеціально приїжджали, мене приїжджали цілий літак із Мюнхена, прилетів сорок чоловік зустрітися, і куратори, і редактори журналів, і мистецтвознавці, і художники, і фотографи.
Таке задзеркалля таке, в яке хотіли зазирнути зсередини, подивитися, так.
Тобто, ну, з нашими петербурзькими, ленінградськими, ну, зі мною, зокрема.
Це з ким вони хотіли зустрітися? Ага.
Тобто, ну, вони так, можливо, розважалися.
Вони були, ініціювали ось оцей рух, так?
Так, вони, вони, вони відкривали це. Вони відкривали це, тому що воно було абсолютно закрите. Ми були, я так гадаю, досить дикі, дикуваті, але це така специфіка, така, вони вважали, що ми дуже горді, <laughs> або навіть, як кажуть у Грузії, дерзкі, <laughs> дерзкі. А нам нічого не треба. А пішов. А ти хто? Я тебе... <laughs> Ну, так.
Я хочу зараз до сучасних реалій твого життя. Рік, трошки більше вже року, так, ти очолюєш спілку фотохудожників України. Скільки українська фотоспілка налічує членів?
Ну, близько тисячі членів. Добре, що я там голова. О.
Чим, чим ви займаєтесь?
Так що
Що от організовуєте виставки?
це люди, які, це люди, які займаються фотомистецтвом. Я фотографія як мистецтвом. Ну, так прописано. Там нема таких.
Спілка що має? Організовувати виставки? Що задачі спілки які?
Е, Задача спілки зараз це такі, як профспілка. Треба зараз людям дуже потрібно, якщо він їде за кордон, то треба супроводительний лист до цього, до, ну, посольства, так? Щоб його безкоштовно пустили або на більший строк. І ми маємо зв'язки з посольством. Якщо там на пенсію, то треба стаж підрахувати. Тобто, і до того ж ми робимо виставки. Нещодавно закінчилась така унікальна виставка, як «Панорама моєї країни, там чотирнадцять країн прийняло участь. Така масштабна річ, ми організовуємо, допомагаємо, хто звертається. Ну, завжди хтось звертається. В день десять, п'ятнадцять, двадцять дзвінків, і кожному людині щось треба. Ми не керуємо процесом. Зараз не радянські часи, ми, ми не кажемо, ви знімайте те, а виставляйте те, а йдіть туди. Ну, такого нема зовсім. Я допомагаю людям.
А для мене було в хорошому сенсі таким відкриттям твого внутрішнього сьогодні світосприйняття в відповіді на запитання в твій власний рейтинг свого життєвого успіху за десятибальною шкалою ти вперше і серед інших гостей проекту «Persona grata» написав десять балів, тобто сто відсотків задоволення своїм життям.
Ви знаєте, скромність – це шлях у небуття, так що, а, а я задоволений своїм життям. Ви знаєте, я не то, що тьфу-тьфу-тьфу, а навіщо жити, якщо людина не задоволена? Треба щось міняти, а треба якось рухатися. Людині, він же ж не рослина, у нього ноги є. Він, він там не вийшло, пішов туди. Там колектив поганий, пішов гарний колектив, створив свій. <laughs>
Жванецький процес – це життя, результат – це смерть, так?
Процес – це життя, так, результат, на жаль.
Що закінчилось щось, треба виходити на новий рівень.
Ну, потім скажуть, можливо, я такий проміжний фотограф, невеликий, хто його знає. Зараз таки зробили книжку таку, один автор. Він прийшов до мене по гроші. Я кажу, ну, спілка не дає гроші, ми можемо вашу електронну копію виставити. І в мене там маленьким таким десь у куточку. Ну і нехай. А чого? А, ну, я міг би стати на весь зріст, сказати, та ну давай мені на всю сторінку. Ну, <laughs> знаєте, цього буде багато і, в принципі, це такі амбіції. Спілкуючись з нашими фотографами, членами спілки, з них кожен геній, кожен всесвітній, половина всесвітня відомих, а половина, ну, всесвітня <laughs> іншого світу.
Всесвітньо, да.
Так? От. І спілкуючись з ними, то амбіції швидко злітають.
Я хочу показати тобі одну роботу, яку я випадково в дев'яносто дев'ятому році, мандруючи вулицями Старого Львова, побачила тільки в форматі А один у майстерні В фотосалоні відомого львівського фотохудожника Василя Пилип'юка.
Угу. Mm.
Я була страшенно подивована, коли побачила там себе. І це виявився портрет, який ти мені колись подарував.
Так, що це за плагіат? <laughs>
Колись подарував, ще коли ми працювали в вечірній Полтаві.
Так, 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 дякую.
Але от, як кажуть, ниточки, мабуть, твого спілкування творчого із, із колегами з інших.
Так, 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 до Львова добрався, так, ваш портрет.
Так.
Дуже цікаво.
Це мій улюблений портрет, я тобі за нього дуже вдячна.
Так, так, так. Це була гарна серія, так я пам'ятаю, да. <laughs>
На жаль, час добігає кінця дуже швидко. Завжди, коли спілкуєшся з людиною, яка тобі цікава, мені завжди з тобою цікаво спілкуватися. Традиційне запитання для хорошого настрою, улюблений анекдот чи притча.
Ну, улюблений анекдот, це мені розказали е, з Зорі Полтавщини кореспонденти колись. А що е, приїжджає з Києва е, голова колгоспу, ну, колгоспні збори, і каже, ну, три теми там, кролики подохли, там казали, що е, там той не роде, там буряк. А, а ще казали, і він так поглянув, зал, сказав, жінки вийдіть. Жінки вийшли, сказав, ще казав, що у нас хаос.
<laughs> Будемо сподіватися, що принаймні в твоєму житті хаосу не буде, поза як ти відчуваєш себе із десяти балів на десять. Я тобі бажаю всяких гараздів і хочу, щоб професія ніколи не стала розчаруванням, як це часом буває. Да? З віком ми набуваємо якогось досвіду, і він не завжди. Многі знання порождають печаль, да? Щоб, щоб твоя мудрість, мудріння і так далі не додавало тобі суму.
Так.
Талановита людина – це та, яка може потрапляти в ціль, яку багато хто не потрапляє. Геніальна людина – це та, яка потрапляє в ціль, яку багато хто взагалі не бачить. Хорошого художника, вочевидь, вирізняє уміння потрапляти саме у ціль, яку інші просто не бачать. Я сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова із головою правління Національної спілки фотохудожників України, заслуженим працівником культури України, членом національних спілок фотохудожників та журналістів України Едуардом Странадком не була для вас сумною. Я, ведуча Інна Якобенко, прощаюся з вами, але ненадовго. Почуємося і побачимося рівно за тиждень. На все добре.